І всім привіт, друзі! Сьогодні я продовжую грати таку гру під назвою Minecraft. І в цей раз я починаю грати в ванільне виживання. Ну що ж, приємного перегляду. Так, ну ось я вже бачу, що я вже заспавнився. І я бачу, що я в березовому лісі заспавнився. Тому я зараз почну рубати дерево. І моя ціль — це пройти гру. Ну ось я вже й дорубав дерево. Зараз я скрафчу верстак. На ньому я можу всякі сокиру, меч, кайло зробити. Багато чого. Ось палиця в мене є. Зараз я буду меч і кайло зроблю. І тепер я буду копати вниз, бо мені потрібен камінь. Ось я вже виламую і десь, о, ось тут вже є камінь. І вугілля навіть, оце пощастило. Тому зараз я камінь спочатку, бо мені треба кам'яне кайло, так воно швидше ламає і так я швидше вугілля. Але перед тим мені треба зробити пічку і всі кам'яні інші інструменти. Тому зараз я зроблю багато чого. Мені треба 16, тому що на піч, ось піч є, щоб щось робити або плавити. Ось, а всі інші я зараз зроблю із них меч, сокиру і кайло. Ось, тепер в мене вже є покраще. І ще я хочу зробити скриню. Але її щось в мене не показує, але я знаю, як її робити. Ось так. Ось, вже одна є в нас. І тепер я, мені здається, тут буду десь дім будувати. Ось так ось. Тут ще є ріки. Тому зараз я зламаю це і це і перейду туди. Так, ну я вже вибрав, де я буду дім свій будувати, я буду будувати його тут. Але спершу я хочу цю печеру закрити, щоб там ніхто не являвся з неї. Ось. Це я посаджу, і тепер мені треба багато дошок на дім.
Так, ну ось я вже рубаю дерево, в мене вже 12, ось вже третє дерево. Зараз я добуду його. Я ще цукрову тростину можу зібрати, але я не знаю, наша вода. Для цукора, цукор для книжок також ось. Селянам може торгувати. Тому я зараз зроблю дошки. Але я ще дещо забув. Там в печері в мене було вугілля. Тому зараз я за ним якраз і піду. Де моя пещера була. Ну, ось і починаю добувати вугілля, і вода лише тут одне. Як це? Мене не повезло. Ну, я так і знав, що буде мало, тому я не всі дошки використав. Зрозумієте, чому потім. Так. Ну, а зараз я вже починаю будувати дім. Ось, в мене він буде невеликий поки що, а потім буде більше і більше. Але в мене буде більш ресурсів. Ось я добуваю мені цей лопату, бо дуже я повільно це роблю. З лопатою пошвидше було. Ось там що в мене не будуть стіни, а тут буде прохід. Ось закриваємо і тепер робимо стіни. Але спочатку мені це треба прибрати. Це прибрати, і ось вже є одна стіна. Треба ще таких 4 і треба вище. І мені здається, мені не вистачить дерева. Мені треба було більше взяти. Ось, тут буде двері. Я ось сюди покладу ось це. І так, я можу зробити? Ні. Тому я роблю ось так, щоб воно ще вугілля таке додалось мені. І це допоможе мені. А зараз ще дерев треба. Так, ну ось я вже надобував багато дерев. І зараз я подивлюсь, скільки мені дало. Це я можу зберегти ось сюди і землю. Тому що зараз мені це не потрібно, а потрібно це.
І зараз ще поставимо двері. Ось таким чином. І мені б хотілося ще тут віконце таке зробити, але це вже потім. Мені треба пісок, переплавити його. Ось, щоб зробити скло. Мені здається, мені це не потрібно, бо я знаю, як я буду робити. Я буду таким чином дах робити. Але в мене, мені здається, знову не хватить дерева. І я прав. В мене вже закінчилось воно. Мені треба один або дві, може, треба буде. Тому зараз я піднімаюся і подивимось, скільки мені треба. Мені треба ще одне дерево нарубати десь. Так, ну ось в мене вже 24 колоди. І зараз я дошки ще зроблю. Ось так. І все, дах добудований. 3, 3, 2 і все. Тепер мені треба смолоскипи, щоб було світло. Отак не видно. І зараз я ще це зроблю і подивимося, що в мене тут є. Ось це я потім посаджу дерева, це я зберегу. Це мені не треба. Мені не треба цей меч. І зараз мені це потрібно. Ось так. І я бачу, що вже на дворі ніч, тому добре, що я побудував дах. Зараз будуть зомбі і погані моби. Ну, а тепер, щоб ніхто не заспавнився всередині. Ну, вони, звісно, не заспавняться, бо я тут рядом. О, привіт, корівка. Але я забув зробити саме головне, і це ліжко. Тому я зараз кудись біжу, хочу знайти когось. Але в мене не вийде. Я вже знаю. Кури бігають. Отже, зомбі там був. Он же зомбі біжить до мене і там з бронею зомбі. Відстань, відстань. О, ні, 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 все, до побачення. Я не хочу до вас. О, <laughs> нащо я туди посадив? Ну, я ще забув їжу зробити. У мене є ідея. Я зроблю таке віконечко, головне, щоб там де був цей малий зомбі. Ой, ні, ні, нащо я тебе запустив? Мені треба обережно. Фух. Я його вбив, але там ще є скелет. Вон їх немає десь.
Вони зникли. Тепер я в безпеці. Ось в мене вугілля є. І я тоді буду копатися вниз. Ну, що мені робити, коли ніч? Так, зараз я зроблю трішечки цих 8 штук. І я пішов копати. Але тепер в мене є проблема, тому що в мене немає драбини, і тоді я ніяк не виберусь. А драбину там дуже треба палиць багато. Мені в мене дерева немає, тому це вже не треба. Все. Дякую за вугілля, але мені треба дерево, палиць багато. І я навіщось це зробив. Ось ще й драбина є. 24 штуки. Добре. Це сюди, це сюди. І все. Тепер я 100% готовий копати. Подивіться, я копав і знайшов якусь цю печеру, але ще знайшов, що тут є вугілля. Тому вугілля заберу. От там ще вугілля. Головне ж, вода не впала. Ось тепер я знайшов вугілля. І зараз я ще це спробую викопати. В мене аж 4 штуки. Мені б треба залізо, а не вугілля. Вугілля це, звісно, чудово, але залізо набагато краще. І надіюсь, тут немає ніяких підводних монстрів. І мені ось це дуже потрібно. Ось так, типу, повітря. Можете так зробити, але головне не вмерти. Якщо я зараз помру, це буде дуже погано. Я не хочу померти прямо зараз. Але я ще не хочу, щоб я заблудився. І я зараз майже від повітря помер. Нащо я взагалі сюди заліз, я не розумію. Я не тут був. Тут десь був.
Ось. Нарешті я вибрався, і мені цікаво, там скільки ще ніч. Ще довго ніч. Я викопав 6 заліз, 6 вугілля. Не так уж і погано. Але я не знаю, що тепер робити. Мені лише залишилось копати далі і не впасти вниз в печеру. Про що я й казав. Але в мене є дещо від цього. Ось це. Тепер я можу копатись. Або ні, воно не працює. Ось, тепер я зараз дещо зроблю. Ви подивитесь, що це. Ось отак, типу, роблю, щоб там не було води. Ось. І потім, щоб я драбину поклав. Проклав. Ось, я вже останній, і я майже це зробив. Але вона чомусь не працює. Схоже, цей баг пофіксили. Мені тепер лише треба чекати дня. Або спробувати далі. Ну що ж, друзі, я вже дочекався дня, це було так повільно. І давайте подивимося, що тут вже є. От два кріпера бачу, надіюсь, в мене ніхто не стріляє. Ось, тому зараз я приберу цей Зараз я поставлю смолоскипи, щоб тут ніхто не спавнився на наступній серії. Ось і ось так. Тепер ніхто не спавниться. І тепер вже нарешті ранок є. Тепер вже світло. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалось дане відео, то обов'язково ставте ваші вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Ну що ж, до зустрічі!